Тут вони дали перший автограф.
Я мечтал об этом всю жизнь.
Зустріли перше кохання.
Я милашка принцесса.
Виросли на кілька сантиметрів.
Під кінець проєкту в нас буде ціла зубаста акула.
Та головне, стали родиною.
Сейчас же такое время, когда один за всех и все за одного.
Цього вечора
Вся Украина липла к экрану.
вперше на одній сцені фантастична четвірка.
Це моя любов.
И моя.
И моя.
И все страны.
Команди Насті Каменських, Дантеса, Володимира Горянського, Ірми Вітовської дуже хочуть потрапити у півфінал.
На цьому етапі вже немає слабких команд.
Та до мрії наблизяться лише три.
Ми з тобою одної крові. десять балів!
десять! десять баллов!
Невже Ірина Білик допоможе Саші Подоляну знову вирватися у лідери?
У меня слезы в глазах.
Это настоящая песня-молитва.
А наполеглива Аня Мацюк заспіває оперу. Семирічний Женя візьметься за легендарну роль,
Решайте судьбу мою несчастную.
яку дорослі боялися грати понад п'ятдесят років.
І от нове покоління.
Та в яку прикру халепу потрапить Єва з команди Горянського?
Это какой-то треугольник. Я люблю Илью, а Марк любит меня.
Хто з чотирьох команд
Шестой, шестой, прикрой меня.
зупиниться
Я уже жду, какие мне балл поставили.
за крок до перемоги?
На жаль, наше шоу покидає команда.